Дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подушки обіймаєш і під подушку кладеш. Дякую, що ти терпиш, дякую, що терпиш, телефоную, ти плачеш або мовчиш. Тобто немає ковдри між твої руки, за кілометри, це твої руки, ще немає того, твій погляд, зачекайся, а я вже поряд. Дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягну з останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягну останнього балкона, коли вона мене чекає вдома. Я твій, ти тебе пустий, а пустий, без тебе пустий. Ти ми. Ні, ні, вертаємо відстані. Таню. Це чай, дожену останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дотягну останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дожену останнього балкона, коли вона мене чекає вдома, я дотягнусь останнього вагона, коли вона мене чекає вдома.